Що ми можемо зробити, щоб зупинити насильство? Давайте розглянемо роль освіти у запобіганні насильству щодо жінок і дівчат в Україні. Насильство стосовно жінок може набувати різних форм: сексуальне насильство, домашнє насильство, каліцтво жіночих геніталій, примусові шлюби, зґвалтування, насильство, пов'язане з честю, насильство в інтернеті та інші форми. Попри те, що від цих форм насильства страждають і чоловіки, і жінки, вони непропорційно частіше трапляються з жінками та дівчатами. Результати опитування О Б С Є дві тисячі дев'ятнадцятого року свідчать, що дві третини, шістдесят сім відсотків жінок в Україні віком від п'ятнадцяти років зазнали психологічного, фізичного або сексуального насильства. Освітнє середовище відіграє критично важливу роль у сприянні гендерній рівності, боротьбі з гендерними стереотипами та сексизмом, а також у підтримці позитивних ненасильницьких стосунків, взаємної поваги. Важливо вирішувати питання гендерної нерівності через освіту, оскільки така нерівність тісно пов'язана з поширеністю насильства над жінками. Стамбульська конвенція зобов'язує включення навчальних матеріалів у формальні навчальні програми на всіх рівнях освіти. Навчальні ресурси мають включати матеріали про рівність жінок і чоловіків, нестереотипні гендерні ролі, взаємоповагу, ненасильницьке вирішення конфліктів. Освітні заклади повинні створювати безпечне середовище для навчання. Це включає довіру до слів постраждалих від насильства стосовно жінок, переконання у їх невинності та підтримку їхньої сили, щоб вони розповіли про насильство. Працівники освіти мають знати, як правильно реагувати на повідомлення про насильство. Діти та молодь мають бути залучені до розробки навчальних матеріалів та оцінювання їх ефективності. Проведення семінарів для батьків з порадами щодо розмов з дітьми про насильство та гендерну рівність також є важливим аспектом. Запобігання насильству стосовно жінок через формальну та неформальну освіту – важливий крок до рівноправного суспільства. Рада Європи на прохання МОН України розробила контрольний перелік для запобігання насильству стосовно жінок через освіту для підтримки виконання статті чотирнадцятої Стамбульської конвенції. Використовуйте його для забезпечення рівних прав та можливостей у ваших освітніх закладах.